Ще одна громадянка України загинула за кордоном, цього разу в Албанії. Як повідомили у Міністерстві закордонних справ, 11 липня під час відпочинку трагічно загинула українка, яка кинулась рятувати доньку. Мене звати Яна Порхун, про те, що сталося, докладніше далі. В албанському місті Вльора під час відпочинку на пляжі загинула 44-річна українка, мати двох дівчаток, пише видання Обоз.UA. Трагічна подія трапилась 11 липня. Жінка намагалась врятувати доньку, яка тонула в Адріатичному морі. На щастя, їх витягли з води місцеві жителі. Жінка, яка рятувала туристок, та інші відпочивальники розповіли, що швидка прибула на виклик щонайменше з півгодинним запізненням через інтенсивний рух у районі Лунгомаре. Крім того, на цьому приватному пляжі не було берегової охорони. На жаль, жінку врятувати не вдалося, її доправили в лікарню вже без ознак життя. А 18-річна дівчина наразі перебуває в тяжкому стані. Відомо, що після госпіталізації вона впала в кому, але лікарям вдалося вивести її з цього стану. Як повідомили в Міністерстві закордонних справ, ухвалено рішення про перевезення тіла в Україну. Земляки загиблої жінки, уроджениці Львова, збирають кошти. Справа перебуває на контролі міністерства, повідомили в установі. Це не перша смерть українця за кордоном з початку повномасштабного вторгнення, коли десятки тисяч біженців розсіялись по всьому світу. Втім, найбільш гучними стали два випадки. 31 травня в Таїланді внаслідок нещасного випадку загинула українська артистка Вероніка Кобзова, 28-річна племінниця Миколи Кобзова, засновника одного з найвідоміших в Україні циркових проєктів. Вона зірвалася з 15-метрової висоти на Пхукеті. Ще одна не менш резонансна історія – це вбивство матері та доньки у Бельгії в червні 25-го року. Нагадаємо, що в регіоні Хасроде були знайдені тіла 46-річної української жінки та її 6-річної доньки. Слідство встановило, що жертв зарізали, а їхнє помешкання навмисно підпалили. У пожежі також загинув собака, що належав родині. Сім'я проживала в колишньому парафіяльному будинку, переобладнаному на притулок для біженців. Вони прибули до Бельгії на самому початку повномасштабної війни. Ще одна повнолітня донька проживає в Ірландії. Батько – військовослужбовець, який працює в евакуаційному підрозділі. У вбивстві зізнався 16-річний син українки. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Кремлівська пропаганда вішає своїм громадянам локшину на вуха щодо братніх народів Росії, України та Білорусі. Водночас російське Міноборони не соромиться активно вербувати білорусів на війну проти України. Держава-агресор шукає найманців через соціальні мережі, пише видання Обоз.UA. Мене звати Яна Порхун. Як це відбувається, докладніше далі.
Найчастіше оголошення про набір білорусів-добровольців з'являються в соцмережі ВКонтакті, повністю підконтрольній російській владі, і в месенджері Телеграм. Нещодавно такі вакансії з'явились в пабліках «Робота в Бресті» і «Робота в Пінську». Вимогою вербувальники вказали міцне здоров'я, хоча вижити в так званих м'ясних штурмах не допоможе жоден ЗОЖ. Тож не дивно, що велика частина малонавчених контрактників або гине, або потрапляє в полон, так і не дочекавшись обіцяних виплат. До речі, щодо виплат. Тим, хто підпише контракт, окупанти обіцяють одноразову виплату у розмірі приблизно 6 тисяч доларів США, плюс зарплату до 67 тисяч доларів на рік. Втім, це залежить, цитуємо, від регіону і виконуваних завдань. Також найманців заманюють перспективою отримання громадянства Російської Федерації. Звісно, що росіяни не гребують відвертим обманом. У низці оголошень вони обіцяли, що йдеться про службу в тилу. Деякі вербувальники маскують найманство під вахтову роботу на тимчасово окупованих територіях України. Окрім інтернету, від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Росія таємно вербує громадян Білорусі за допомогою призовних комісій на території самої республіки. Згідно з даними проєкту «Хочу жити», це держпроєкт Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими щодо добровільної здачі в полон. На початку 2025 року у складі окупаційної російської армії налічувало щонайменше 742 найманця з паспортом Республіки Білорусь. Звичайно ж, до цього списку потрапили далеко не всі, як вважають фахівці проєкту, реальна кількість білорусів, які воюють проти України, цілком може бути рекордною. Якщо для інших країн, в яких окупаційна армія вербує найманців, вирішальним мотиваційним чинником була бідність, то у випадку з громадянами Білорусі йдеться радше про ідеологічну складову. І це не дивно, білоруське суспільство, по суті, живе в єдиному інформаційному просторі з Росією, тому чоловіки охоче йдуть воювати, так би мовити, за спільне радянське минуле. Не зупиняє їх навіть перспектива отримати до 15 років позбавлення волі за найманство згідно з Кримінальним кодексом Республіки Білорусь. Тільки за даними проєкту загинуло щонайменше 96 громадян Білорусі, які воювали на боці Росії. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Велика кількість готівки, яку правоохоронці знаходять пачками під час обшуків українських посадовців, відходить у минуле. Криптовалюта стала популярним інструментом серед українських чиновників, як у деклараціях, так і без них. Тим більше, що біткоін оновив історичний максимум. На цьому тижні це сталося навіть двічі. Зараз одна монета коштує понад 113 тисяч доларів США. Експерти впевнені, що в майбутньому біткоін буде тільки зростати. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських народних обранців і не тільки отримав прибуток через біржові ігри великих компаній. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Як стверджує видання «Telegraf UA», голова комітету з питань екологічної політики та природокористування народний депутат від «Слуги народу» Олег Бондаренко задекларував 80 біткоїнів, які він придбав у 2013 році за 79 тисяч 930 гривень. У квітні поточного року вони коштували цілий статок – 253,9 мільйонів гривень. Після останнього стрибка криптовалюти парламентар володіє понад 9 мільйонами доларів США, або ж майже 379 мільйонів гривень тільки у криптогаманці. Колега Бондаренка по фракції Єгор Чернєв показав у декларації, що володіє 6,1 біткоїна. Згідно з документом, парламентар купував їх тричі – у 2017 та 2020 роках. У квітні поточного року вони коштували 19 мільйонів 358 тисяч 800 гривень, а тепер 689 тисяч 300 доларів США, або ж близько 29 мільйонів гривень. Василь Мокан теж із «Слуги народу» частину своєї крипти зберігає в Етеріумі, але у 2021 році придбав 0,14 біткоїна за 224 тисячі 569 гривень. А сьогодні його біткоїни коштують 16 тисяч 231 долар США або ж 679 тисяч 750 гривень. Отже, народний обранець тільки на цій криптовалюті наварився втричі. Народний депутат від «Голосу» Роман Лозинський задекларував криптовалюту на свою дружину Світлану Кісільову. Жінка нібито накупила різних криптовалют в один день, у тому ж таки 2021-му. Зокрема, вона володіє 0,06 біткоїна, за що заплатила 263 тисячі 217 гривень, та 0,5 криптовалюти Етеріум на суму 78 тисяч 680 гривень. Зараз вартість криптовалюти, що належить їй, злетіла до 7561 долара США або ж 316 тисяч 644 гривні. У порівнянні з Моканом якось не пощастило. Заробила не так вже й багато. Але хто знає, може, з Етеріумом склалось краще. Парламентар із групи відновлення України Олег Воронько заповнив декларацію дивним чином. Він вказав тільки, що придбав біткоїни у 2016 році на суму 155 тисяч гривень, без їхньої кількості. Шкода, але тепер ми не зможемо порахувати його заробіток на стрибку крипти, щоб щиро за нього порадіти. Богдан Лукашук з «Батьківщини» також не тримає яйця в одному кошику. Він має всього потрошки: Ripple, Ethereum, Binance Coin, Tether та інше. Примітно, що усю криптовалюту він придбав у 2024 році, але нас цікавить біткоін, якого в народного обранця 0,1 тисячна. В декларації вказано, що за монету він заплатив 2864 гривні. Коштують його біткоїни сьогодні 124 долари США або ж 5209 гривень. Слуга народу Артем Нагаєвський на додаток до доджкоїнів, які в нього були, що цікаво, з 23 лютого 2022 року, у 2024 році купив 0,3 тисячні біткоїна. Згідно з декларацією, заплатив за останню крипту 11 тисяч гривень. Сьогодні це 429 доларів США або ж майже 18 тисяч гривень.
Ну і врешті не можемо не згадати ще одного слугу Дмитра Гуріна, якого спіткала зла доля. Насправді його прізвище мало б бути у перших рядках цього списку зі своїми 42 біткоїнами. Але, за його словами, криптовалюту в нього вкрали ще у 2021 році. Парламентар розповідав, що навіть звертався до правоохоронців, але розслідування закінчилось нічим. А нам залишається лише пошкодувати людину, яка втратила на сьогодні 4 мільйони 746 тисяч американських доларів або ж 198 мільйонів 757 тисяч 368 гривень. Видання Telegraf UA нагадує, що легалізація криптовалютних гаманців в Україні може бути вигідною трьом геть різним категоріям громадян, тому що її особливістю є неможливість відстеження джерела походження. Однак навіть це не дає можливості вільно розпоряджатись коштами, виведеними з України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Методи шахраїв для обману українців стають все більш витонченими, пише видання OBOZ.UA. Аферисти у своїх схемах дедалі активніше використовують штучний інтелект і QR-коди, а вже 83% усіх шахрайських операцій переїхало в інтернет. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись основні тенденції карткового шахрайства в Україні цього року. Докладніше далі. За даними Нацбанку України, саме онлайн-шахрайство спричинило 93% загальної суми збитків, а середня сума однієї незаконної інтернет-операції зросла цього року на 51% до 4761 гривні. Заступниця голови правління Глобусбанку Анна Довгальська наголошує на тому, що сьогодні онлайн-шахрайство – це не про хакерські технології, а про людський фактор. Цитата. Сучасні інтернет-шахраї працюють не технікою, а психологією. Вони не зламують сервери, вони зламують довіру. Зокрема, спільною рисою більшості випадків шахрайства є те, що зловмисники переконують людину, так би мовити, добровільно розголосити персональні дані. Частіше за все, злочинці можуть представлятись співробітником банку, правоохоронцем або родичем. Голосовий дипфейк сьогодні здатний на більше, ніж нам здається, попереджають експерти. На сьогодні відомо три найнебезпечніші схеми онлайн-шахраїв в Україні. По-перше, цифровий скімінг. Під час покупки в онлайн-магазині користувач вводить дані картки на нібито звичайному сайті. Але через прихований шкідливий код їх миттєво перехоплюють шахраї. Це відбувається непомітно. Користувач навіть не здогадується про ризик. По-друге, це квішинг, тобто шкідливі QR-коди, які ведуть на фейкові сайти. Їх розміщують у публічних місцях, на афішах, банкоматах або надсилають у месенджерах. Більшість користувачів не перевіряють, куди саме веде QR-код, і саме цим користуються шахраї. Насамкінець, це ж і шахрайство. Завдяки штучному інтелекту шахраї створюють надпереконливі фейкові голоси, електронні листи і навіть чат-боти. Ми вже згадували про те, що дипфейк може звучати як голос вашої навіть дуже близької людини – сина або дружини.
На жаль, такі голоси поки що дуже важко відрізнити від справжніх. Тому якщо вам телефонують родичі із проханням терміново переказати гроші, в таких випадках найкраще просто передзвонити близькій людині і переконатись, що з нею насправді все гаразд. Загалом, щоб не стати жертвою онлайн-шахраїв, достатньо триматись доволі простих правил. Зокрема, ніколи не передавайте особисті дані картки, навіть якщо телефонують нібито з банку або навіть із поліції. Уникайте публічного Wi-Fi для входу в інтернет-банкінг або оплат. Обов'язково активуйте двофакторну автентифікацію на всіх сервісах. Скануйте QR тільки з перевірених джерел. Використовуйте віртуальні картки для онлайн-покупок. Насамкінець увімкніть сповіщення про всі транзакції. Хоча шахрайство через фізичні пристрої, тобто банкомати і посттермінали, становить лише 17% від загальної кількості випадків, не варто втрачати пильність. Перед використанням термінала чи банкомату обов'язково уважно огляньте пристрій. Якщо побачите сторонні накладки, незвичні деталі чи дивні екрани, це привід насторожитись. Не забувайте також прикривати клавіатуру при введенні пін-коду, обирати безконтактну оплату та користуватись банкоматами в людних і безпечних місцях. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.